Всім привіт! Продовжуємо розглядати доповнення до Bloodborne. Сьогодні у нас Mergo's Loft. Доповнення вже менше. У нас залишилися тільки менші коробки, вони всі однакового форм-фактора, тільки деякі можуть бути дещо товстіші. Подивимося, що всередині. Це доповнення доволі поширене, тому що воно постачалося із, ем, з базовою грою в комплектації з Кікстартера. Їх випустили доволі багато, тому кому цікаво буде, я думаю, не буде проблеми знайти. Коробка, як завжди, у Bloodborne льон. Вона така доволі рифлена по відчуттях. Зручно. Так, у нас тут є один тайл, який буде під'єднуватися до решти, але він такий доволі величенький, двосторонній. Тобто у нас є дві локації. Так, у нас, як завжди, три типи карт. Ну що ж, подивимося. Ну, почнемо із ворогів. Бачимо, що тут їх менше, ніж у Кейнхерсті чи заборонених лісах. Ну, але це логічно, бо коробка менша. Так, у нас два ворога. Вони двосторонні, тут вже не враховується, що на певну кількість людей. Тут вони працюють завжди. Ну, непогано, в принципі, все одно. Так, подивимося.
На ці карти. Це у нас кампанія, карта головного боса. Кампанія у нас тут, як бачимо, одна. Ну, у всіх малих кор... не всіх, майже в усіх малих коробках буде тільки одна кампанія. М-м, тільки в сні мисливця не буде кампанії. Вона, там буде один розділ. Ну, а врешті будуть кампанії цілі. Що ж, тут, мені, мені здається, якщо пам'ять не підводить, одна з найбільших кампаній. Одна єдина картка головного боса, тому що м- тут тільки один головний бос. Це доглядальниця Мерго. Так, що в нас тут? І це все кампанія. Тобто у нас немає ніякої п'ятдесят дві карти. Ні, не найбільша. п'ятдесят дві карти. Народження божевілля називається. Що в нас тут відбувається? Вороги. Гурт мисливців, натовп мисливців і два рандомні вороги. Можна використовувати це плюс. Але це тільки в першому розділі, у другому і третьому вже тільки вороги, які саме в цій коробці. Ну, це, знову ж таки, теж логічно, тому що локація в першому розділі ще може бути, що ви будете блукати по великій карті, а далі ви будете безпосередньо у цій локації. Ну, все як завжди. Тобто нічого незвичного. Хм. Ще не бачив такої карти, щоб прям локація була видрукована. Ну, ось так от виглядає ця колодка. Подивимось на малі карти. Тут будуть фази. У неї дві фази. Та все як має бути.
Перша фаза, друга фаза, подивимося, чи доглядальниця потужна. Це у нас перша фаза. Ну, перша фаза така доволі лайтова. М-м. Ну і друга фаза теж. Можливо, я не знаю, це треба спробувати пограти. Можливо, цей бос не дуже і потужний. Хоча, хоча ні, ось це м- тіні жахіття можуть наробити біди, їх ще й дві. І плюс ось ця атака зі швидкістю три. І всі інші повинні ухилитися зі швидкістю три. Ну, да, це, ось це буде хм, проблематично. Можливо, і непоганий бос. Треба глянути. Ну і тепер глянемо на мініатюрку. Скочую, напевно, як завжди, з чотирьох сторін. А, ні, ні. Так. Знову ж таки, добре, що тут теж немає картону. Я так розумію, що це проблема тільки м, підземелля чаші і місяця кривавого. Ну що ж, у нас є два типи ворогів. Ось такий, якийсь ад'ютант і бос-ад'ютант.
Їх є по чотири. Ну і Big Boss. Ну, Big Boss крутий. Тут нема що казати. Вона не є дуже висока, я чомусь думав, вона більша, але ну, така мініатюра дуже гарна, красива. Ось таке от доповнення. Якщо комусь було цікаво, ставте лайки і слідкуйте за подальшими відео. Ми домучимо цей Bloodborne до кінця. Наразі всім дякую за увагу. До наступних відео. Па-па!